Я дуже-дуже би хотів, щоб Путін в космос полетів, щоб там літав, як журавель, зустрів російський корабель, щоб аж до сонця долетів і як шашлик в вогні згорів. Війна би вщухла в Україні, додому втекли російські свині. Скінчилось в Україні горе, і ми б гайнули в Крим на море.
Вчорашнє дякую упало на асфальт сьогодні зранку, щоб стати чорнотою чорних шпальт ще до світанку. Вчорашнє дякую. Чиїм воно було, що за водою пішло і стало на крило над суєтою? Чом не злетіло, не зірвалось стрімко з уст у синій простір, чом не припало до душі комусь, не стало гостем? Розіпнуте на струнах чорних шпальт, розбите друком вчорашнє слово, що упало на асфальт, чи стане звуком?
Раби немитої Росії, вам зась до наших рушників. Вас треба мовчки гнати в шию. Не розумієте ви слів. Чекаєте, що паляницю на рушнику вам піднесуть? Коли ви крадете пшеницю і сіль не даєте добуть? Ви нищите родючі ниви, голодомори, коник ваш. Кремлівські ваші наративи принесли стільки горя чаш. Надієтесь на перемогу? Над світом всім владарювать? Ми ж на Господню допомогу. Добру над злом перемагать. Вклоняємося тільки Богу, а не антихристу царю. Тому здобудем перемогу, відстоїм землю ми свою. Заколоситься Україна, благословиться на віки. Обійме врешті мати сина, розстелить світлі рушники. Слава Україні!
Сьогодні вкотре споглядав твій сон. Життя завмерло лиш за крок до ешафоту. Ти був погризений життям, немов скаженим псом. Був радше схожий на зацьковану істоту. Сьогодні вкотре споглядав твій сон. Сіріло небо над бездонним океаном, по якому з аргонавтами ішов ти, мов Ясон. Ви безнадійно виглядали Ерідана.
Сьогодні вкотре споглядав твій сон. Тебе там не було, усі тебе забули. Там був лише беззвучний і безбарвний фон. Тобі хотілось бачити таким своє минуле. Сьогодні вкотре споглядав твій сон. Ти падав вниз, та все не міг упасти. Намарно намагався вир ворон тебе спіймати, визволити з пастки. Сьогодні вкотре споглядав твій сон. Метал іржавий тут хитається і скрегоче. Я скоро теж засну під цим старим хрестом. Шкода, що ти ніколи не розплющиш очей.
Прошелестіла сіра електричка проз рубікони скованих осель, і зорі впали, наче груші дички, до попільнички сонного шосе, і вечір не причалив до балкону, і день зотлів, і гість останній скрес. Пашіли ошалілі терикони розтерзаних до обрію небес.
Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина, може, вдарилась в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турніки і штанги. Спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талії. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібноті будь негідно ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Небо стікає в руки мені цілющим струмком. Небо зимне, небо холодне, як вранішній сон, небо, як очі людей, що знов приходять вві сні. І погляди їхні сяйливі, прозорі, пусті, погляди їх, наче те, що пішло в архетипи, вічне, зітліле, але первородне і дике, вічне, як стан, що стається на видиху в смерті, чесне і біле, як мить. Та, коли ми відверті, сонце розходиться колами в свіжому небі. Небі, яке розверзається ранком на стелі, небі, яке забувається кожної ночі, небі, в якого зірки на двобічному скотчі. Холод зухвало торкається пальцями шкіри, холод безжальний, колючий і приторно сірий. Я загортаюсь у нього і пошепки кличу себе, роз'єдную, з'єдную, створюю стрічку. Щось розквітає і хоче зірватись крізь воду, з давніх глибин, знов спадкуючи їхню природу, з давніх давен у примарне і дивне майбутнє, що не кидає нам кожний безжалісний лютий.
Вона представлялась любов'ю і всім усміхалась щодня, а в серці враждою гіркою щоденно впивалась сповна. Вона представлялась любов'ю, хоча її звали війна.
Казала бабуся, лелеки завжди повертаються навесні. Що би там не було, як би той світ не змінився, не знавеснів, вони точно знають дорогу і знають, де їхній батьківський дім. Навіть якщо пошкоджений, лагодять і залишаються в нім. Я занадто маленька, питаю бабусю, а далі як? Якщо дому немає і усе зруйнували, поганий знак? Що лелеки роблять? Може, вертаються знов назад? І як після цього усього живуть і виховують ще малят? Каже бабуся, жоден лелека не верне від дому на чужину. Покурличе, потужить, потому зведе домівку і ще одну. Гілка до гілки, стебло до стебла, так будуватиме новий дім.
І щоразу вертатимуться до нього навіть через багато зим.